Всім привіт! Мене звати Юлія, і це нова розпаковка з тему. І на цей раз я вирішила замовити та-дам! шість найпопулярніших пар кросівок на тему. Я сподіваюся, що вам це відео буде корисне, можливо, щось цікаве знайдете для себе або просто гарно проведете час, тому з вас лайк на це відео і підписка на канал, а я буду показувати вам свої нові кросівки. Відкриваємо наші перші кросівки. Як я вже сказала, я замовила найпопулярніші кросівки на тему, і саме цю пару, ці кросівки, їх придбали близько сорока п'яти тисяч разів тільки у того продавця, де я замовляла. Кросівки мають такий, знаєте, легенький запах Китаю, я думаю, ви розумієте, про що я кажу, але він або швидко вивітрився, або я адаптувалась до цього запаху і не чую його. Вони мають такий яскраво червоний колір, там взагалі на сайті у продавця було багато кольорів, але мені чомусь саме ось цей такий насичено червоний сподобався. Ця модель кросівок, вона йде на шнурівці з досить таки акуратним силуетом. Зверху тут є ось така от дихаюча сіточка, я думаю, що вона дихаюча, а знизу тут йде ось така от повітряна вставка, вона, знаєте, нагадує мені, як у кросівках для бігу є така вставка. І кросівки, вони гнуться. Я думаю, що кросівки спокійно підійдуть як і під спортивний, так і під повсякденний стиль. Також тут всередині є ось така от підкладочка, вона така м'якенька. Зараз я її дістала. Ось така от вона. Звичайна підкладка. І якщо ми подивимось всередину, то видно тепер, звідки цей запах Китаю, тому що тут все таке, знаєте, клеєне. Я сподіваюся, що вам видно. Підошва тут, до речі, також двох кольорів, вона біла і контрастує з червоним. Червоний, він, знаєте, трошечки необережно пофарбований, тому що де-не-де є ось такі от на білій підошві, на білому фоні є ось такі от мазочки червоні. Я сподіваюся, що вам видно. У відгуках, до речі, писали, що ці кросівки навіть підходять тим, у кого широка стопа, тому що вони досить таки гарно приймають форму ноги через те, що тут така сітчаста основа. Я, в принципі, згодна, що таке може бути. І якщо не брати до уваги, що ця підошва не дуже гарно помальована, то, в принципі, вони виглядають досить таки непогано. І давайте їх приміряємо, подивимося, як вони будуть виглядати на стопі.
Я собі обрала тридцять восьмий розмір, це довжина устілки двадцять чотири сантиметри, і на мою довжину стопи двадцять три з половиною сантиметри вони сіли відмінно. Єдине, якби я хотіла до них покласти ортопедичну устілку, то я б це не могла зробити, бо їй там вже, знаєте, банально просто не вистачило б місця. Також одразу хочу сказати за задник, тому що він тут доволі таки жорсткий і тому в перший час може натирати, майте на увазі. По відчуттям вони, в принципі, невагомі, в них доволі таки легко пересуватись і плюс класно, що вони тряпчані, тобто в них спокійно можна ходити влітку. Вони підійдуть на широку ніжку, навіть на сильно широку підійдуть, тому що в мене широка стопа, але вона все рівно прям тоне в цих кросівках, тому також майте на увазі. Як вам взагалі ці кросівки? Ви собі такі придбали чи ні?
Так, і це в нас такі трендові кросівки білого кольору. Зараз я їх також дістану з пакету. І це в нас такі трендові кросівки білого кольору. І я одразу хочу сказати за те, що я маю практично ідентичні кросівки, але від українського бренду. Я їх придбала минулого року, причому дуже спонтанно. Мені терміново потрібні були кросівки, і я взагалі не мала часу ходити по крамницям, тому я вирішила їх замовити, і я одразу ж їх на наступний день забрала з нової пошти. Вони мені обійшлись десь півтори тисячі гривень. І я настільки ними задоволена, тому що вони супер зручні, плюс я сюди ще поклала свою ортопедичну устілку, я в них прям ідеально, знаєте, ходжу на довгій відстані, мені в них максимально комфортно. Я їх хочу віднести тепер в хімчистку, аби мені їх почистили. Хімчистка цих кросівок вийде мені десь дві-три тисячі гривень, але через те, що вони класно мені служать, я впевнена, що я в них ще буду ходити, тому я хочу їх почистити, і вони будуть як новенькі. І тому, коли я побачила на тему, що така модель кросівок, вона популярна, звісно, що мені захотілося їх порівняти. Виглядають ці кросівки дуже схожі, я не можу стверджувати, що ці кросівки з Китаю, якщо що, але виглядають максимально такі, знаєте, однаковими. Звісно, що є такі невеличкі відмінності, але це просто, знаєте, може модель, вона стала така трішечки сучасніше. Кросівка насправді виглядає досить таки сучасно та стильно, вони мають таку масивну підошву, сітчастий верх, спортивний дизайн і класичний білий колір. Вони в мене відразу асоціюються з таким класичним стріт-стайлом і легко доповнять лук як із джинсами, так і з легінсами. Верх кросівок йде з такої дихаючої тканини та сітки з вставками з штучної шкіри та замші, що буде забезпечувати комфорт навіть у теплу погоду. І всередині вони також мають таку устілку. Зараз я спробую її дістати. І всередині йде ось така от устілка. І також хочу показати вам, що тут взагалі криється за цією устілкою. Ось такі от ниточки. Цікаво воно, до речі, зшито. Це щоб кросівки не розійшлись, чи що, я не розумію. Хм, прикольно вони зробили, звісно. Перше таке бачу, якщо чесно. Кросівки фіксуються на шнурках, тобто можна гарно зафіксувати стопу, і також вони мають досить таки гнучку підошву, що також класно. Вони мають такий спортивний силует, тому спокійно підійдуть як і для прогулянок, так і для занять спортом або просто для якоїсь поїздки. Ну і по сезону вони ідеально підійдуть як на літо, так і на весну, і на осінь. І давайте їх приміряємо.
На мені тридцять восьмий розмір, довжина устілки також двадцять чотири сантиметри, і як мені здається, що було б краще, якби вони були трошечки більше, бо великий палець, він прям впирається в кросівки. Я, якщо чесно, не розумію, чому так, можливо, тут все ж таки не двадцять чотири сантиметри устілка, а менше, бо проблема саме по довжині.
В цих кросівках класна посадка, вони сто відсотків підійдуть на широку ніжку, моя стопа почуває себе тут комфортно, також класно, що вони трішечки прижинять і загалом подобається те, як вони виглядають.
Наступні кеди йдуть ось в такому пакеті, і додатково вони ще йдуть ось в таких от пакетиках. Це в нас такі рожеві кеди, по запаху, знаєте, мені нагадує років десять, мені здається, тому, коли я ще навчалась у школі, у нас в Миколаєві, якщо виходити на зупинці Колос перед автовокзалом, були крамнички. І в тих крамничках продавалось взуття. Так от, по запаху це взуття, воно один в один просто як з тих крамничок. Я досі пам'ятаю той запах, уявляєте? Кеди виглядають, до речі, дуже гарно. Єдине, я б замінила шнурки на більш світліше, тому що вони виглядають наче такими тусклими, трошечки брудними. Але ж зараз є тренд на брудні джинси, на брудні кросівки, тому, може, так треба, я просто не в курсі. Це в нас такі класичні низькі кеди, які підійдуть на кожен день. Вони виглядають досить таки трендово, мають гарний вигляд та приємні на дотик. Кросівки мають такий ніжно-рожевий колір і поєднують в собі як і замшу, так і штучну шкіру. Виглядають вони, знову ж таки, ну дуже акуратно, стильно і мінімалістично водночас. Взагалі всі шовчики, всі ниточки ну просто ідеально прошиті, ніде нічого не стирчить. Підошва тут такого карамельного кольору, і вона класно контрастує з нашим рожевим верхом. Ну і зроблені вони під такі класичні ретро-кросівки, які зараз популярні. Давайте подивимося, що тут всередині. Шнурочки в нас. Всередині вони мають таку тканинну підкладку, задник в них тут також м'якенький, тому я не думаю, що він буде натирати. Хочу подивитись, що тут знизу. Така от устілка в нас йде, просто звичайна. І також тут всередині щось йде ось таке от синє, воно м'якеньке. Ну, ти знаєте, наче якусь губку для посуду нагадує мені. А вона вже не відклеюється, я не зможу вам показати, на жаль. Сподіваюся, що вам так видно. Щось тут синє, коротше. Але виглядає дійсно класно, я прям шокована за таку ціну, що вони прям такі ідеально класні і гарні. Думаю, що за рахунок того, що кеди універсальні, вони підійдуть як і просто ходити в них на навчання, або для прогулок за містом, або кудись поїхати, я не знаю. Давайте їх приміряємо, подивимося, як вони сядуть по ніжці, бо мені здається, що дуже гарно буде в них.
Ці кросівки, чесно, вау, сіли вони гарно, я взяла собі тридцять сім з половиною розмір, це двадцять три і вісім сантиметрів устілка, і по довжині вони сіли просто ідеально. Також класно, що тут м'який задник, от у цих кросівках я на тисячу відсотків впевнена, що вони взагалі не будуть натирати. Підійдуть і на вузеньку, і на широку стопу, дуже зручні, ніжка комфортно себе почуває. Загалом класні, поки що мої фаворити серед усіх кросівок, і я думаю, що дійсно класний варіант за свою ціну.
Ці кросівки я замовила чисто через поєднання двох кольорів білого та коричневого, тому що це досить таки вдалі кольори, які підходять під наш базовий гардероб. Це в нас такий сучасний стиль, сучасні кеди з трошечки акцентами ретро, які мають ось таку от шнурівку та бічний ремінець збоку. Бічний ремінець збоку, бічний він і є збоку. Одразу хочу сказати, що кеди прям класно і гарно прошиті, всі шовчики, вони прям такі обережні. Взагалі до них питань немає, жодних ниточок ніде нічого не стирчить. Я чесно вражена саме якістю кросівок, тому що мені здається, що це один в один, як ми купуємо просто в торгівельних центрах, де, знаєте, там все з Китаю. Тільки з націнкою в ікс десять мінімум. Кросівки мають ось такий от круглий носок, і як мені здається, що вони підійдуть саме на вузеньку або середню ніжку, хоча в мене широка ніжка, тому перевіримо, як вони сядуть саме на широку стопу. Але виглядають вони, чесно, гарно, мені подобається. В цих кросівках йде і екошкіра, і синтетична шкіра, щось типу, знаєте, мікрофібри. І як мені здається, що якби тут була не ось ця от мікрофібра, а саме така хоча б штучна замша, то це виглядало значно краще. Тому що я не знаю, чи передає це камера чи ні, але видно, що ось ця от штука, ось ця от мікрофібра, вона трошечки дешевить ці кросівки. Хоча, з іншого боку, якщо врахувати ціну цих кросівок, то, в принципі, питань бути не повинно. Але, чесно, виглядають вони ну прям так достойно, так кажуть взагалі, чи я не знаю. Всередині тут йде ось така от сітчаста підкладка, що дихає, тобто нога вона в нас не буде запарюватись. Тканина вона прям така тоненька, я її ось так от наскрізь навіть бачу. Також хочу зняти цю підкладку. Ось така тут підкладочка йде. І подивитись, що всередині. І всередині вони також зшиті. Бачите, тут ниточки ось так от стирчать. Підошва тут гумова, досить таки гнучка, дивіться, без проблем вона гнеться. Також тут йде ось такий от задник, він м'якенький, я не думаю, що він буде натирати ногу, але я не можу стверджувати. І також тут позаду йде ось такий от надпис. Я не знаю, як ви реагуєте на написи, але мені не дуже подобається. І давайте їх приміряємо, подивимось, як вони сядуть по ніжці і чи комфортно в них буде ходити.
На мені тридцять сім з половиною розмір, це двадцять три і дев'ять сантиметрів устілка. Як на мене, вони маломірять, бо вони мені трошечки впритик йдуть, але там доволі таки цікава розмірна сітка, йде тридцять сім з половиною розмір і потім вже тридцять вісім з половиною розмір, він же точно буде завеликий на мене. Тут жорсткий задник, все ж таки думаю, що перший час вони можуть натирати. До речі, є класна штука від мозолів, я мажу неї там, де потенційно можуть бути мозолі, і все минуле літо я проходила в перше літо без мозолів. Стильні кросівки, я думаю, що вони підійдуть і на вузеньку, і на широку ніжку. А ви що скажете, ви б носили такі чи ні?
Наступні кросівки — це в нас... Та-дам! Це в нас такі легкі весняні кросівки. Одразу скажу, що мені не подобається їх дизайн від слова зовсім, але їх придбали близько ста тисяч разів. Добрий вечір. Я їх, звісно, підозрюю, що їх придбали через низьку ціну, але мені все рівно стало цікаво, тому я вирішила їх також замовити. Кросівки взагалі максимально легенькі, вони наче нічого не важать. Там, до речі, були абсолютно різні кольори, мені просто сподобався цей такий хакі-зелений, тому я вирішила такий колір взяти. Кросівки мають такий круглий носок, та вони виконані з такої дихаючої текстильної тканини з візерунком. Вони однотонні, тому їх при бажанні можна комбінувати з різним одягом. До речі, без жартів, я собі на це літо склала такий невеличкий вішліст з кросівок, які я хочу придбати. Я придбала, по-перше, конверси, такі рожеві конверси на височенькій підошві. Це взагалі мої перші конверси, тому що я до цього їх взагалі не носила і не сприймала чомусь. Також я хочу нові білі New Balance, тому що для мене все рівно поки що немає більш зручніших кросівок, ніж New Balance. І також я хочу анатомічне взуття з пальцями. Я десь тут покажу картинку, як вони виглядають. Я вже візуалізую, як я їх вдягну і буду кудись ходити в них на довгій відстані. Чесно скажу, що я дивилась на них декілька років точно, але мені здається, що все, я вже дозріла до них, я вже готова їх вдягати і ходити на людях. Але я вже думаю про те, що це буде моя найзручніша пара взуття. Сподіваюся, що мої очікування виправдаються. Кросівки йдуть без шнурівки, тому я думаю, що їх досить таки легко буде взувати. Мені, до речі, цікаво, чи будуть вони щільно облягати стопу, тому що вони виглядають широченько. Зараз ми з вами подивимося, що тут всередині, і всередині у нас йде ось така от дихаюча підкладка. Дивіться. Також тут йде резинова підошва, і вона досить таки гнучка. Дивіться, як вона гарно гнеться. Ну і через те, що тут чисто резина і тканина, я думаю, що їх спокійно можна кидати у пральну машинку, нічого з ними не буде. Давайте їх приміряємо, чи що, я не знаю.
Знаєте, я себе в них відчуваю такою маленькою дівчинкою, яку зараз бабуся <laughs> покличе на город допомагати. Це в мене тридцять восьмий розмір, двадцять чотири сантиметри устілка, і вони прям величезні, вони дуже сильно більше мірять, майте на увазі, якщо раптом <laughs> захочете придбати, беріть на розмір менше. Ну і також важливо сказати, що вони йдуть на сильно широку ніжку, бо я в них прям тону, навіть не дивлячись на те, що в мене також широка стопа, для мене вони просто як шльопки. Тому тут або змиритись, або робити все, щоб вони сіли, наприклад, випрати їх на дуже високих температурах.
Ну і останні кросівки на сьогодні, так сказати, на десерт, я вирішила залишити найцікавіші для мене кросівки. І це в нас, вони йдуть в такій коробці, яку я вже зламала, окей. І це в нас кросівки, які йдуть як шкарпетки. Увага!
Я в шоці. І це в нас такі кросівки, як шкарпетки, і чесно вам скажу, що на перший погляд вони виглядають досить таки якісно, охайно. Я, якщо чесно, від них такого не очікувала, бо я думала, що мені прийде якийсь е, ширпотрьоп, якщо так ще кажуть. Ці кросівки вони підходять як для легкої прогулянки, так і для дому, і для занять спортом. Також тут я бачу, що йде ось така от широченька устілка, я зараз дістану її. Дивіться. На цій устілці, мені здається, все тримається. Вона ось така от. Трошечки пружинить. Це амортизація називається, наче, забула слово. Чесно скажу, що вони прям такі дуже легенькі, мені здається, що взагалі нічого не важать і виглядають досить таки охайно. Навіть не дивлячись на те, що це все резина, мені здається, що вони найприємніші в моєму оку серед усіх тих кросівок, які ми з вами разом сьогодні дивились. Вони прям такі супер м'якенькі, еластичні, приємний на дотик, з тканинним верхом, що повністю облягає стопу, та ось таким от закругленим носком. Там було багато кольорів, але я вирішила замовити саме ось в такому бежевому кольорі, тому що максимально класно виглядає. Підошва, до речі, в цих кросівках плавно заходить на носок, і це додає їм такого футуристичного вигляду. І давайте їх приміряємо, бо дуже цікаво.
Просто забудьте усе, що я вам казала про те, що минулі кросівки більше мірять. Ні. Ось ці тапки більше мірять по-справжньому. Для розуміння, мій великий палець закінчується там, де закінчується сіточка. Все, що попереду покрито резиною, все пустота. Я просто в шоці, які вони величезні. І це, якщо що, тридцять шостий розмір на двадцять три з половиною сантиметри устілка. Але як так вийшло, я не розумію. У них доволі такі дивні розміри. До речі, в них не так зручно ходити, як я думала, точніше як, стояти в них зручно, а от ходити ні. Не так, як в шкарпетках, навіть не дивлячись на те, що вони невагомі за рахунок доволі таки товстої устілки, вони доволі таки складно згинаються. Тому я навіть не знаю. Пишіть в коментарях, які кросівки вам сподобались найбільше. Мої фаворити – це рожеві.
Посилання на кросівки і інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Вам дуже дякую за перегляд цього відео, за те, що ви додивилися його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!